Розрахунки до лекції номер вісім. А, ну, ми будемо виконувати розрахунки до сьомої лекції, так як у нас, е, починаючи з шостої лекції, почали зміщення. Отже, у нас, е, наша задача – це розрахунок реактору В Т Н в Excel, е, третій, третій розділ в посібнику. Отже, у нас є вихідні дані для матеріального балансу і так само для теплового балансу. Ми їх, всі ці дані записуємо в, в Excel. І послідовно ми робимо, ну, всі, всі рівняння і алгоритм виконання були взяті з цієї методички. Отже, ми спочатку записуємо теоретичні витрати реагентів згідно з формулами, після чого ми так само визначаємо практичні витрати з урахуванням витрат та втрати самі. Отже, ми знайшли теоретичні витрати, практичні витрати та втрати. Після чого ми визначаємо загальну кількість реагентів, які поступають в реактор, нейтралізатор наш, витрати розчину та води, кількість води, що випаровується. І після цього, знайшовши ці всі дані, ми складаємо таблицю матеріального балансу стадії нейтралізації і бачимо, що в нас суми співпадають в приході і витраті. Отже, матеріальний баланс розрахований і складено правильно. Ті самі, ну, похожий алгоритм розрахунків для теплового балансу. У нас є вихідні дані, які ми записуємо в Excel. Після цього ми робимо попередні розрахунки згідно з формул, які надані тут. Після чого ми шукаємо прихід теплоти так само згідно з формул, які наведені в методичці, та витрати теплоти. І, знайшовши ці всі дані, ми можемо скласти таблицю теплового балансу, що ми і робимо, і також бачимо, що сума в приході і в витратах також сходяться. Отже, розрахунки та таблиця, вони є правильними.